Сьогодні у випуску. У Знам'янці обрали запобіжний захід начальниці відділу освіти. Підозрюють у закупівлі генераторів за завищеними цінами. Вона провину заперечує. Ес Бе У повідомила про підозру російському мільярдеру, який вивозив з Кіровоградщини стратегічну сировину для Росатома. Якби дозволяло здоров'я, пішов би захищати Україну. Історія дев'яносто дев'ятирічного військового льотчика з Кропивницького.
У Знам'янському міськрайонному суді обирали запобіжний захід начальниці управління освіти Знам'янської міськради Людмилі Клименко. Прокурор Дмитро Шевченко просив суд обрати тримання під вартою терміном на два місяці з можливістю внести заставу вісімсот двадцять дві тисячі гривень. Такою, за словами прокурора, є сума завданих державі збитків. За версією слідства, ось ці генератори, які відділ управління освіти закупив торік взимку, придбали за завищеними цінами. За чотирнадцять генераторів з бюджету громади заплатили півтора мільйони гривень.
Проведена товарознавча експертиза, судово-економічна експертиза та встановлено, що майже в три рази ціна є вищою, ніж ринкова. Клименко ще в жовтні двадцять першого року в інтересах товариства, яке розташоване в місті Знам'янки, вирішила придбати у даного товариства генератори за завищеними цінами. Тобто вони попередньо домовились, передбачає покарання від трьох до шести років позбавлення волі з позбавленням права займати посади до трьох років.
Ми також надамо оцінку дійсній вартості закупівлі цих генераторів, яка їх дійсна вартість при завезенні в Україну, тому що вони китайського виробництва, тому ми зараз з'ясовуємо ще і у виробника вартість. Можливо, ця сума збитків буде і більша в майбутньому. Окрім цього, наразі збираються докази щодо юридичної оцінки діям підрядника, який поставив саме ці генератори.
Людмила Клименко і її захисник Василь Подколзін обвинувачення заперечують. Кажуть, у вартість договору про закупівлю генераторів включені їх транспортування, встановлення і підключення. Вважають, експертизу провели з порушеннями.
Що він робить, прокурор? Він каже, ми вже прийшли до висновку, що завищено на шістсот сім п'ятсот дев'яносто сім тисяч. Підтвердіть нам це. Більше нам нічого не треба. Що робить експерт? Без проведення, ваша честь, досліджень по встановленню можливо завданих збитків, він підтверджує висновок, що не входить в його повноваження. В його повноваження входить провести дослідження і надати відповідь.
Я повністю підтримую позицію щодо коливання ціни на генератори, і двадцятого дванадцятого вони були потрібні саме тоді у заклади освіти, на базі яких всі пункти незламності нашої громади функціонують на базі закладів освіти.
Ми діяли відповідно до доручень обласної військової адміністрації і забезпечили безперебійну роботу. У висновку судового експерта-економіста зазначено про те, що сам прокурор надав їй п'ять контрагентів, які надали йому інформацію щодо цінової політики на генератори. Це вже говорить про те, що судовий експерт-економіст, судовий експерт-товарознавець, перепрошую, не збирала докази самостійно, чим порушуючи кримінально-процесуальний кодекс.
Захисник Людмили Клименко передав судді клопотання від керівників навчальних закладів Знам'янки про те, що вони готові взяти її на поруки, а також просив суд обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Заслухавши обидві сторони, суддя Галина Берднікова ухвалила рішення.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на строк до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, який полягає в забороні для неї з двадцять другої години до шостої години залишати житло.
Прокурор сказав, вирішить, чи подаватиме на апеляцію після ознайомлення з повним текстом ухвали. Має на це п'ять днів. Людмила Клименко розповіла, що рішення судді не оскаржуватиме. Після цього провели судове засідання, на якому розглянули клопотання прокурора щодо відсторонення Людмили Клименко від посади. Суддя його задовольнила. Людмила Клименко сказала, що рішення не оскаржуватиме. Ольга Склярук, Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
З Кирилом Аксаєвим і Вадимом Дибенком попрощались на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Військові загинули шістнадцятого червня біля села Ступочки на Донеччині, розповіла заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Старший оператор групи сил спеціального призначення загону спецоперацій військової частини А двадцять сімдесят сім, молодший сержант.
Кирило Аксаєв мав економічний фах. Військовому було двадцять три роки, розповів дядько бійця Тарас Жигалов.
З дві тисячі двадцятого року пішов за контрактом служити в Збройні Сили України. Він в Кропивницькому служив, а вже після повномасштабної агресії він служив там, де його направили.
Вадим Дибенко служив за контрактом з листопада дві тисячі третього року, розказав брат військового Андрій. Каже, брат із дитинства мріяв бути військовим, загинув у тридцять вісім років.
Брат родился у меня в Кировограде, ну, закончил тринадцатую школу, пошел на срочную службу, всю жизнь посвятил военной службе, аэромобильные войска. То есть он всю, всю жизнь в вэ дэ вэ, как раньше. Сейчас это силы специальных операций.
Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Служба безпеки України оголосила про підозру російському мільярдеру Сергію Кабаргіну у тому, що він продавав глину, добуту на підприємстві Кіровоградське рудоуправління підсанкційним російським підприємствам, сказала речниця С Б У в області Юлія Ткач.
З початком повномасштабного вторгнення він перерахував до державного бюджету країни-агресора більше двох з половиною мільярдів російських рублів. Для цього він використовував потужності свого підконтрольного українського підприємства «Кіровоградське рудоуправління», яке займається видобутком рідкісних порід глин. Ці глини використовуються при будівництві стратегічних промислових об'єктів, енергетичних та військових об'єктів. Він використовував вказану сировину Для того, щоб постачати її на своє підконтрольне російське підприємство, а звідти напряму сировина постачалася до підсанкційних бізнес-структур російських «Росатом» та ем, «Лукойл».
Зі слів речниці, Сергія Кабаргіна також підозрюють у фінансуванні дій, направлених на повалення конституційного ладу та захоплення влади в Україні.
Значну частину вказаної сировини російський мільярдер направляв для потреб російської армії, яка використовувала її при будівництві укріпрайонів на тимчасово окупованих українських територіях.
Каже, про підозру мільярдеру оголосили заочно.
Йому загрожує позбавлення волі терміном від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна. У вересні дві тисячі двадцять другого року на все російське майно та корпоративні права росіян було накладено арешт на суму п'ятсот мільйонів гривень.
Говорить, майно та корпоративні права підприємства Кіровоградське рудоуправління арештували у червні минулого року, після того, як в Україні ухвалили закон, який передбачає примусове відчуження майна, яке належить бенефіціарам Російської Федерації. Підприємство майже дев'яносто років працює у Кропивницькому районі, де видобуває каолінову глину. Яким чином росіяни стали найбільшими акціонерами підприємства, генеральний директор Кіровоградського рудоуправління Володимир Кухта сьогодні від коментарів відмовився. Торік пояснив так.
В дев'яності роки минулого століття за ваучери росіяни придбали частину акцій, які до, до сих пір залишаються акціонерами нашої компанії, п'ятдесят два відсотки. За весь цей час вони практично не втручалися в роботу підприємства з точки зору практичної діяльності. До цього періоду нашим підприємством не приймалися рішення по виплату дивідендів акціонерним товариством, і ми ні разу не перераховували кошти на адресу Російської Федерації.
За словами Володимира Кухти, з початку російського вторгнення підприємство не працює. З дев'яноста шести працівників рудоуправління п'ятнадцять охороняють територію та підтримують техніку у робочому стані. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Це контейнери для сміття, які пошкодили невідомі в Кропивницькому. З початку року хтось підпалив тридцять один бак, каже Галина Богомаз-Кулик, речниця підприємства «Екостайл», яке вивозить сміття в місті. Вартість одного контейнера – десять тисяч гривень.
Мова йде не тільки про фінансові збитки, адже кожна така пожежа на контейнерному майданчику несе також, окрім екологічного впливу негативного, також небезпеку для жителів міста. Зокрема, один з передостанніх випадків спричинив загорілися кабеля струму біля житлової багатоповерхівки. Пожежні служби, поліція У такий воєнний час відволікаються від своєї роботи, а в них є не менш важливі справи. Наразі триває слідство, поки триває слідство, ми не можемо розголошувати деталі.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року, підприємство почало замінювати старі контейнери на нові, розповідає начальниця комерційного відділу Вікторія Поліщук.
Наші контейнери, вони із зносостойкого пластику, який розрахований як на низькі температури, так і на високі температури, але, звісно, не застрахований ніхто від недопалку кинутого необережно або від навмисного підпалу. То якщо стався підпал, контейнер згорів, то компанія відразу замінює контейнер на новий контейнер, прибираючи всі наслідки. Тобто для містян нічого не змінюється, але ж, ну, потрібно берегти майно.
Каже, мають дві версії, чому горять контейнери.
Недбалість громадян. Тобто іде, кинув недопалок, згорить, не згорить, яка різниця. А також, ну, спадають такі на думку і навмисні підпали.
Я тут працюю поряд, е, викидаю часто, так, кожен день. Побільше бажано, щоб їх було, тому що не завжди вистачає місця для них і мусор б- викидають на підлогу, тобто незручно це.
А щодо їх стану?
Задовільний, напевно.
Вікторія Поліщук говорить, тиждень тому придбали сто шістдесят вісім баків, їх встановлять замість старих. Через пошкоджені контейнери компанія отримала збитки триста тисяч гривень, але тариф на вивезення сміття через це не підвищуватимуть. Жителів просять, якщо побачать задимлення на контейнерних майданчиках, викликати поліцейських або рятувальників. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко телефоном сказала Суспільному, що за всіма фактами проводять перевірку. Що загрожує за скоєне, назвати відмовилась. Сказала, більше інформації надасть, коли будуть результати. Коли саме це буде, не поточнила. Анна Добрань, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
За чотири дні до свого сторіччя військовий льотчик Павло Кононов з Кропивницького пригадує двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, день початку німецько-радянської війни.
Початок війни я зустрів в Одесі, навчався в авіаційній школі. Е, У нас були тривоги часто, і цей день, льотний день в неділю, е, значить, е, ми повинні були літати. Дев'ятий, може, десятий час ранку е, нас провідав е, ну, наш командир і сказав, е, що почалася війна. Нам сказали, будуть па- парашутисти правильно, стріляйте.
Тоді вісімнадцятирічний курсант Павло Кононов навчався на першому курсі авіаційної школи пілотів.
Я закінчив е, школу е, от, в сорок третьому году і е, направляю, хто куди, кому е, далі.
Мені сказали в ЗАП, запасний авіаційний полк. А я кажу, я не хочу, я хочу на фронт. Ну, нас не питали. Я побув в запасному полку два місяці, може так. Мене навчили там стріляти по наземним целям, літати парою, основи повітряного бою, літати по маршруту. Ну, хоча чуть я навчився, тому що треба на війні.
Перший бойовий виліт здійснив на одномоторному літаку-винищувачі Як один навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Завдання було сопровождати штурмовиків. Генерал Каманін казав, мені збити їх не треба, мені треба, щоб мої штурмовики завжди вернулися додому.
Говорить, за роки війни здійснив вісімдесят бойових вильотів, має бойові відзнаки. Перемогу зустрів у чеському місті Брно.
Це було вночі, страшно, кругом стріляють. Ето. А ми думаємо, що це німці десь е, виходять, е, а тут все стріляють, а потім кажуть, перемога.
Після закінчення війни продовжив службу військового льотчика у повітряних силах, працював пілотом-випробувачем.
Приймаю участь у випробуванні крилатих ракет повітря-море. Ну, наша задача яка була? Той, що несе крилату ракету, ми пристраємося, він випускає, вона йде, і ми повинні за нею йти, як вона в бік піде, щоб її збити.
У тридцять сім років звільнився з військової служби, закінчив інститут і працював викладачем машинобудівного технікуму до виходу на пенсію. Каже, не думав, що знову побачить війну. У свої майже сто років готовий йти захищати Україну, якби, говорить, дозволяло здоров'я. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.